Всім привіт! Всім гарного суботнього дня! Чи бувало у вас так, що живеш і раптом помічаєш, що щось в житті відбувається дивне, нелогічне, я би сказала, навіть хаотичне? Відбуваються якісь події, яких раніше не було. Е, їх, цих подій стає більше, вони стають частішими, і саме головне, вони незрозумілі. Таке ну, відчуття, що вони хаотичні, хаос. Наш мозок намагається їх впорядкувати, надати їм логічний сенс, зв'язати їх між собою. І я скажу, що це не завжди вдається. Я скажу більше того, людям, яким вдається це зробити, скоріш за все, ці логічні зв'язки виявилися невірними. Чому? Тому що не достає певної інформації. Е, і люди, які не дуже схильні до критичного мислення, ці недостаючі ланцюжки інформації, вони їх додумують, дофантазовують. І коли цих ланцюжків фантазійних з'являється багатенько, цей ланцюжок уже нелогічний. Ось так розумно я вам сказала, зараз я поясню більш детально на практиці. Більше того, я знайшла дуже гарну цитату Льюїс Керрол «Аліса в країні див». Не сумуй. Рано чи пізно все стане зрозуміло. Все стане на свої місця і вишикується в єдину красиву схему, як мереживо. Стане зрозуміло, навіщо все було потрібно, бо все буде правильно. Про що він каже? Рано чи пізно ти отримаєш ті недостаючі ланцюжки, яких не було на початку. Тобто, на початку є певні моменти, які приховані від тебе. Чому приховані? Або випадково, або навмисно приховані, але це не важливо. Важливо те, що ти їх не бачиш. Але з часом воно все поєднається, і ці недостаючі ланцюжки будуть видними, наявними. В даному випадкові чого не вистачає? Часу. Час. З плином часу певні події набувають сенсу. Ну, не буду вас дуже навантажувати теорією, тому візьму зразу якийсь приклад. Наприклад, мама в декреті. Вона сидить з дитинкою.
Дитинка маленька, місяць, два, три, чотири, п'ять, півроку, да? Е, начебто дитинка дорослішає, начебто в неї з'являються нові навички, які наближають її до дорослої людини. Але з тим самим ростуть і різні проблеми. Тобто е, не можна сказати, що мама е, дитинки, яка має один місяць, більше навантажена, ніж мама дитинки, яка має шість місяців. Хоча дитинка шість місяців вже ж і сидить, да, посміхається, гулить, да, вступає в контакт. То що ж тут? А тут, а, і в результаті мама може впадати у відчай. Молода мама може впадати у відчай, якби трошки навіть в депресію. Чому? Бо їй вже починає здаватися, що це все якось дивно і нелогічно. Тобто дитинка підростає, але не стає легше. І ось тут приходить на допомогу час. Час. З часом тільки ця мама зрозуміє, наскільки важливі були ці моменти, оці дні, тижні сумісних переживань із своєю дитинкою, тому що дитина підростає і віддаляється від мами. Да? Це те саме, що ми хотіли, щоб вона підросла і стала дорослою, і стала самостійною. Ну так вона це й буде робити. Але буде втрачатися м, якась оця інтимність і близькість, яка є між малюком і мамою. Тобто тільки час покаже, наскільки цінними були ці моменти для мами і для дитинки. Давайте візьмемо інший приклад. А я зараз по дітках. <laughs> Дитинці п'ять років. Вона ще Льюїс Керрола не читала. Дитині п'ять років. Вона будує башточку. Раз за разом башточка падає з кубиків. Е, якщо би я могла озвучити думку цієї п'ятирічної дитини, я би сказала так. Боже, ну що це таке робиться? Я будую вже там третій, десятий раз, а вона весь час падає і падає. Е, це незрозуміло, це світ взагалі незрозумілий, нелогічний. Я ж так намагаюся щось зробити.
Але йде час. Ну, в даному випадку, звичайно, час рахується днями, не, не роками. Іде час, і у дитинки з'являється досвід, тобто час їй дасть досвід, з'явиться розуміння, і дитинка помітить, що на низ треба ставити більш міцні кубики, більш устойчиві такі, базисні, крупні. А чим вище ти піднімаєшся, тим легші кубики ми можемо ставити. Тобто в даному випадку також час робить все логічним. Все те, що було для дитини хаотичним і незрозумілим, коли вона тільки навчалась будувати, час зробив порядок через зміну світосприйняття дитини, через її зростання досвіду. Е, тобто хотіла сказати, що життя має свою внутрішню логіку. Навіть якщо, ой, скільки сердечок, це я перший раз таке бачу, я дякую тому, хто це зробив. Е, тобто е, життя має внутрішню логіку. Внутрішню логіку. І навіть якщо ця логіка не очевидна відразу, це не означає, що логіки немає. Це означає просто, що ми не бачимо цю логіку, бо нам не вистачає, не вистачає чогось, якихось фактів. Е, зараз я, це я підвожу до думки, що цей сенс обов'язково з'явиться. Треба тільки, ну, як завжди, не впадати в відчай і продовжувати уважно. Дякую. Мене сьогодні засипете <laughs> смайликами, <laughs> сердечками. Дякую. Е, в якому прикладі я це можу зробити? Наприклад, який ми візьмемо приклад зараз? Ось е, візьмемо особисте життя. Жінка жила, да, в неї була, ну давайте візьмемо, щоб не так болючіше це було. Е, жінка була в партнерських стосунках з чоловіком е, довгий період якраз е, часу, ось е, якраз тільки вчора знімали відеопередачу, я ось її виставлю після, після обіду. Угу. Жінка довго була в певних стосунках і е, її партнер кинув.
Що може відчувати жінка в цей момент? Розпач, незадоволення, образу, злість. Е, ну, все, тобто все залежить від того, які надії вона покладала на ці стосунки, як довго тривали ці стосунки. І, до речі, це ж я підвожу цей приклад до нашої сьогоднішньої теми, що якби ми не завжди можемо зрозуміти логіку життя. І е, жінка може казати, це життя несправедливе, воно нелогічне, воно неправильне. Е, ну, я ще раз кажу, на цей момент прийде на допомогу Льюїс Керрол із своєю фразою «Не сумуй, рано чи пізно все стане зрозумілішим і все стане на свої місця». Тобто ця втрата партнерських стосунків жінці може показати, якби, якщо вона проведе роботу над помилками, може показати, що саме вона робила неправильно. Як саме вона неправильно це робила. Вона зробить висновки, і в подальшому вона зможе побудувати або стосунки більш міцніші, якщо була проблема в ній, да? Або зможе більш уважніше дивитися на партнера, з яким вона будує свої стосунки. Це якщо була проблема в партнері. І з часом, ще з іншим часом, вона скаже: дякую, дякую, що ото те в мене тоді колись відбулося, бо якби цього не відбулося, я би не отримала те велике, що я маю зараз. Тобто міцні, гарні стосунки з новою людиною. Е, наприклад, ще що можна сказати, здоров'я, наприклад. Коли людина м, хворіє, ну, взагалі до хвороб у мене таке досить неоднозначне ставлення. Ну, от зараз візьмемо тільки один момент. Коли людина хворіє, це дає можливість про щось задуматись. Ну, по-перше, чому захворіла, як так сталося, що захворіла, що можна було зробити для того, щоб не захворіти. От, але на момент хвороби, е, скоріш за все, е, людина каже, ну, ну що ж за життя таке несправедливе? Тобто я була в тому самому місці, де всі інші, да, всі пішли здоровими, там я захворіла. Що ж таке? Е, і здається, все хаотичним, да? Ну, хаос, всі були, всі, всі здорові, а одна людина захворіла. Але хаос тільки тому, що не вистачає певних пазликів, не вистачає певних знань про те, що же Що ж там відбулося, чому саме ти там захворіла? Ну, я фантазую. Наприклад, всім було жарко, е, всім було жарко, всім. От мені зараз жарко також, чуєте, як цикади <laughs> співають. Це значить, ми рухаємося від тридцяти восьми градусів до сорока трьох. Ну, тепла, звичайно. Вот, про що нам і співають ці, ці цикади. От всім жарко, да, наприклад, ну, всі якось там терплять, а хтось візьме там і почне пити льодяну крижану воду. Ну, щоб остудитися, да? Що ми будемо мати? Ну, скоріш за все, там якусь простуду горла. Вот. Або ще я знаю, що не можна, це <laughs> в дуже велику жару заходити в дуже прохолодне приміщення. Тобто різниця температур і вже там відразу в бронхіт йде, взагалі не про горло. Тобто не вистачає певних знань, і ці знання здобудуться, получається, на досвіді, через хворобу. І вже коли людина це розуміє, вона цей випадок запам'ятовує надовго, і вона буде всім розповідати, що ні-ні-ні, не пий воду з кригою, і там, або якщо ти її п'єш, прогрівай її в роті, доводь до певної температури. Тобто, чому? Бо я вже навчилась, дякуючи отому випадку, що зі мною стався, я цьому навчилась. Так, якби я закінчила думку, а тепер я там бачу, там хтось на мене дивиться, ну як хтось дивиться, хтось, е, хто до мене телефонував, спробуйте, зараз я зачекаю, зателефонуйте, зараз я от, ну, спробую, я ще ніколи в прямому ефірі ні з ким не розмовляла, тому якщо хтось наважиться, то це буде мій певний досвід, і також не, не судіть мене надто вимогливо. Телефонуйте, хто хоче, я чекаю. Вот. Тема сьогодні в нас була про, про розуміння або нерозуміння логіки життя. І ще раз завершу. Ну, краще, ніж Льюїс Керрол, я навряд чи колись скажу, тому я готова його повторювати весь час. Не сумуй. Рано чи пізно все стане зрозуміло. Все стане на свої місця і вишикується в єдину красиву схему, як мереживо. Стане зрозуміло, навіщо все було потрібно, бо все буде правильно.
Мені приємно, що ви були зі мною сьогодні. Я дякую за ваші смайлики, за ваші сердечки. Це дуже приємно, дає відчуття контакту відразу. Я навчусь піднімати трубку. Ага, це вже пишуть. Е, я навчусь піднімати трубку і виходити в контакт під час прямого ефіру. Я всім дякую, гарного суботнього дня. Не забуваємо, що завтра неділя і треба якось дуже відпочити. Так відпочити, щоб було приємно, що ти відчув цей тиждень, ти відчув цей, цю неділю. Всім гарного дня. Пока.